Ти наконец-то я приперся у це село. Охрана, блін. Блін, тут. Наконец-то. Що, житель? Я пить нереально хочу. Тримайте. Ой, ой, дякую. Тільки чого я виглядаю як житель? Ну ви ж самі захотіли притворитися жителями і прийти в це село. А, забув. Блін. Ладно. Позовіть жителя якогось і скажіть, що там ви виграли лям. Ні, скажіть йому, що придумаю. Що ви, типу, виграли лям, пусть він до мене підійде, я з ним домовлюсь. Окей, як просила, зараз прийдемо. Ай, а хто ви такі? Житель, ви. Ой, а що він там говорив? Та я не пам'ятаю. Вас кличе житель, який прийшов в це село, він там, типу, новенький, хоче з вами поговорити. А чого іменно зі мною, не з мером? Не знаю, сказав знайти якогось жителя села і позвати вас. А, окей, давай пішли. Привіт, житель. О, привіт! Тут, коротше, такі справи. Ну, привіт. Та я тобі говорю, тут такі справи. Та окей. Які справи? Я ж знаю, що ти новенький, мені твоя охрана сказала. Почекай. Ти звичайний житель? Так. Тоді чого ти ходиш з охороною? Та тут таке діло. Мене тут хочуть переслідують. І я наняв охрану, щоб вони відбивались. А, окей. І навіщо ти мене кликав? А, так тут дивись, який бізнес-проект. Ти знаєш мільйонера? Ну да? Знаю. Так отой мільйонер мене перегнав по бабкам. Ну, і ти що, хочеш стати його багатше, коли ти звичайний житель? Та ні, я житель міліонер, чого ти мене не впізнав? Житель міліонер? І навіщо ти... І навіщо? Ну, коротше, ти ходиш по селу, робиш вигляд, що типу я потрібен приїхати. А Флезі?
Пусть говорить мільйонеру. Що? Щас. Ти заходиш в Флезі і говориш, то там, типу, о, Флезі, ти знав, що до нас приїжджає мільйон, житель міліонер, хоче нам зробити якісь сюрпризи та і мене і кличе Флезі. Ну окей. І потім ти його сюди ведеш, і я з ним там домовляюсь. Окей, я зараз піду покличу.
Тин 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 тин. А ти моя і. А навіщо я пою? Там же пісня на фоні. Там же так, далі. Он так от.
Флезі, відкривай! Флезі, відкривай!
Блін. Ще на паузу треба поставити, виріжу. Хто мені дзвонить? Житель? І що таке?
Там тебе новий житель в селі кличе. А навіщо я?
Йому.
Не знаю, кличе тебе. Сходи! Він за село.
Окей, схожу. Всім привіт, друзі, з вами я, містер Флеззі. Не знаю, мене щось житель кличе. Окей. Він говорив за де села. О, привіт, це ти новий житель в селі.
Так, Флезі, коротше. Такий бізнес.
Житель міліонер? Який ще бізнес?
Коротше, мене перегнав міліонер.
Ну, гравець міліонер, окей, тебе перегнав.
Я цього не хочу.
Угу. А я цього хочу, щоб він тебе перегнав.
Ну, Флезі, я тобі заплачу.
Та не треба мені платити. Що ти скажеш? Хоча, друзі, якщо я йому соглашусь, а потім передам. Да.
Ну окей.
Я согласен.
Тоді дивись. Дзвонить мільйонеру, говорить, що приїхав. І потім приходжу я. Ти і я. А охорона в той момент грабує тачку.
Що? Ладно, наверно, не буду цього робити. Ладно, окей, я тоді пішов, буду готуватися, друзі. Що це за прикол? Ладно, наверно, сейчас позвоню. Почекайте, щас вимкну запис. Так, адмін, як і домовлялися. <clears throat> Ти береш сумку.
З землею. А потім я, типу, краду її, але даю жителю мільйонеру землю.
Да, давай, все, я приїжджаю.
Окей, чекаю. Пока. Так, друзі, я вже домовився з адміном, що я йому все розповів, і замість <clears throat> сумки з грошами в нього буде сумка з землею.
Так, я наконец-то приїхав в це село.
Все, адмін, я погнав. О, житель міліонер, ти якраз прийшов, ми ж домовлялися.
Так, домовлялися, давай говорити. Так, дивись.
Все, я починаю.
Ми потрібні там підвищити оцей екологію.
Гроші підняти.
Ну, окей.
Все, я вкрав.
А чого в мене сумка пропала?
Хах! Я не...
Я не знаю.
Давай, дивись, дивись.
Ура, я буду milioner. Ро, ма, м, б, б, б.
Що таке, житель?
Та там одне гімно.
Реально гівно. Ну, ладно. Не розстраюсь, у мене тут була і кирка, і непонятно коса. Ну, вообще ми тебе затролили. Ха-ха, повівся. І ти. Так, якраз мені для цього треба було кирка. Все, адмін, тримай. І оце все твоє.
Ай, повівся. Ладно, я погнав.
Ха, і я теж погнав. Друзі, з вами я був mrflezziyt і всім до побачення! Пожалуйста, не бахкай.